Питання можете задати. Якщо немає, тоді будемо дякувати. Дякую. І ще одне. Е, За ми, ви бачили, ми сьогодні почали сесію з затримкою. На жаль, у нас е, погана ситуація інколи з кворумом. Е, Ті, хто є, я вам дякую. Ті, кого немає, треба в групі наголосити, тому що, ну, це, по-перше, по-перше, неповага один до одного. Да? Е, У нас сьогодні повинен був бути кворум і вчасно, але ті депутати, навіть які сказали, що вони будуть, їх сьогодні немає. Ну, ставить перед фактом за дві хвилини там, чи за п'ять хвилин до початку сесії, це неповага до цих людей, які тут сидять, і неповага до громади. Тому що навіть ці звернення, да, вони пройшли всі по адмінпроцедурі. Якщо е, ми сьогодні їх би не розглянули, то у нас би вже пішла відповідальність. Якщо людина, яка захоче подати потім в суд за це, вона має повне має право, тому що ми порушили адмінпроцедуру. Тому ми проводимо сесії не за того, що хочеться там е, секретарю сесії чи мені. Тобто у нас є наші повноваження, обов'язки, які ми повинні виконувати в термін і в срок. Я вже мовчу там за інколи ми виділяємо кошти на життєдіяльність там котелень, в закладах освіти чи ще щось. Да? Представте, ми б не зібралися, не могли б там щось зробити. Тому ті, кого немає, це в першу чергу стосується тих, будь ласка, відноситесь з реальністю. Сьогодні сказати, е, деякі скажуть, так, вже може бути, я там не знаю, заморився, не хочу. Але давайте так, такого у нас немає. Ми повинні отработати цей, це скликання, а потім вже собі приділяйтесь. Хочете ви далі працювати, не хочете, але це скликання вас люди обрали, тому давайте працювати. Все, дякую всім, сесія оголошується закритою. Все, до побачення.